Всім привіт! Тут маю нектарин Харко. Тоді, коли я показував Ice Peach, коли я обрізав 19 червня, підійшов до цього нектарину, тут ще не було що обрізати. А зараз дивлюся, можна трохи дещо тут зробити. Ось дивіться, росте така гілочка. Тут вона дала гарний такий пагін, приріст, а тут цей маленький буде зайвий. Треба його нам зрізати. Ось так. Це більш формуюча така обрізка. І тут, дивіться, воно дуже нам йде догори вертикально. Ice Peach більш йшов так горизонтальніше, а то йде вертикально і <clears throat> треба трохи щось з тим зробити. Отже, ось цю обрізаємо, вона нам зайва. Так, щоб ви бачили. Ось цю обрізаю, бачите? Пішло горизонтальніше. Цю можна вкоротити приблизно на зовнішню бруньку. Сподіваємося, що ще в цьому році зовнішня брунька випустить пагінець. Ось так. Бачите, зовнішня брунька, листочок. Добре, вже більш-менш такий горизонтальніший він став. Тепер тут. Тут нам буде ось ця гілочка зайва. Обрізаю ось так. Пала, добре. І тут вона так само йде ще досить вертикально. Ось бачите, збоку. Треба її вкоротити десь так само на зовнішню бруньку. Приблизно на висоті рівно от з цими всіма гілками, щоб було. Коротив. І так само ось ту, вона тут буде зайва. Навіть якщо ми ту потім захочемо перевести на цю, вона буде йти всередину і буде загущувати крону. То нам не підходить таке. Краще її зразу обрізати. Все, ось так, друзі. Тим самим ми розкрили крону, розрідили і зробили більш горизонтальнішу. То буде форма чаші. Все. В цьому році на цих маленьких двохрічних персиках всі операції, я думаю, будуть закінчені. Крім обробки фунгіцидом, можливо, інсектицидом, ще подивлюся. І на зиму Ще зробимо або бордоською рідиною, або масляними якимись препаратами. Побачимо. Всього доброго.